Друзі, вітаю! Ви на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися. Нагадую, що одноіменний канал у нас відкрито на месенджері Telegram, і ми безпосередньо пов'язані із Ютубом. І там, і там назва однакова. Зраду скасовано. Скасовуємо зраду разом і ненастанно та невтомно підтримуємо сили безпеки і оборони. Продовжуємо тримати наш інформаційний фронт і долати фейки та інсинуації, які ненастанно і невтомно зринають на нас з усіх російських ботоферм і інформаційних помийок. Разом зі мною знаний громадський діяч, блогер, заслужений журналіст України Юрій Чевордов. Пане Юрію, вітаю!
Вітаю, пан Микола.
Вітаю Зраду Скасовано і хотів би одразу з гарячих вісток розпочати. Просто злива цієї інформації, а вже хіба що ледащий її не поширив у себе, у Кремлі не виключає, що Путін планує захопити Харків. І далі йде: російські політичні еліти, не виключаючи Росія та її правитель Путін, спробує захопити Харків та поступово закінчити так звану СВО, або ж він готовий йти до переможного хоч до Києва. Першоджерелом є видання «Українська правда». Поважне видання, якому не можна не довіряти, видання, яке подало цю інформацію, ну а далі вже всі її взяли на озброєння. Я не хочу сказати, що почалася паніка, що почалися якісь збурення, але ми з вами говоримо про те, як інформація може впливати на нашу свідомість. І в даному разі ми бачимо, що цільовим чином це потрапляє на емоційний стан людини. Що ви скажете? Як з цим можна жити, сприймати і, можливо, протидіяти внутрішньо для себе?
Це навіть не класичне, це академічне ІПСО від адміністрації президента Росії. Першим джерелом була не «Українська правда», першим джерелом була сайт «Медуза», який начебто опозиційний, позиціонує себе як опозиційний в Росії, але ми ж розуміємо, що російська адміністрація президента реалізує свої плани і зливає через них там потрібну інформацію.
Ключове слово так.
Нащо це тягнути в інформаційний простір України? Ну, я не дуже цього розумію, бо зараз почнеться якась паніка, зараз всі будуть писати. Тут потрібна оперативна скажімо так, нашим керманичам і харківським, і загальноукраїнським дати якусь вичерпну інформацію про те, як захищен Харків, як що його, ну, в принципі, неможливо взяти. От потрібно так з цим, ну, потрібно офіційне роз'яснення, це, що це повна дурня, і цю дурню тиражувати не потрібно, бо це, я ж кажу, це навіть не класичне, це академічне ІПСО, таке направлене. Були постріли в Харкові, був блекаут, а зараз ще ті харків'яни, які там замучені, засмучені всіми цими пострілами, ще й накрити психологічно от такою новиною, що Харків все одно буде захвачений там Росією і не потрібно нічого не там не чинити опір, нічого. Але це ж, я ж кажу, що це свідоме таке, як слово, давління на психіку, і не потрібно, ну, ми з вами розуміємо, але ж потрібна офіційна інформація і про стан нашої оборони Харкова, про його захищеність, про стан оборони, ну, така якась офіційна інформація, яка заспокоїть людей. Потрібен щось сказати мер, мабуть, потрібен щось сказати губернатор, потрібно, мабуть, головнокомандуючий щось сказати з цього приводу, бо ця інформація буде ширитись. Якщо цей вакуум нічим не заповнити, то в голові людей вони будуть вигадувати собі якісь там нісенітниці про захват Харкова, будуть панікувати, а це не дуже добре для ситуації загалом. Ну, десь так.
Як можна протидіяти? Протидіяти можна лише контрінформацією, роз'ясненням, масованим роз'ясненням.
Офіційне роз'яснення.
Просто мене в цій ситуації трішки дивує інше, пане Юрію. Так? Навіщо поважні видання вдаються до поширення цієї інформації, не беручи до уваги, наприклад, коментарі офіційних осіб?
Це всіх дивує.
Ну, принаймні, є певна технологія, стандарти інформації.
100%. 100%.
Я не хочу нікого критикувати, закидати, але мені видається це...
100%.
Так.
100% я згоден, 100% я згоден, бо всі ж розуміють, що ми знаходимося в стані війни, це не класична якась там інформаційна ситуація. Всі досвідчені журналісти, всі розуміють, що це ІПСО. Тому, що б я зробив як там редактор, головний редактор, от є в мене така новина, от в мене, вибачте за таке слово, чухається її опублікувати. Ну, хочеться, да? Так, щоб там всі її пройшли, щоб все.
Але ж, ну, зважаючи на загальну ситуацію, та передзвоніть же ж ви там в наші якісь там структури офіційні, скажіть, дайте по цьому коментар, ми будемо публікувати, але ми хочемо опублікувати з вашим коментарем, щоб людей заспокоїти, щоб це була не якась там просто такий вкид, який, що хтось сказав, а ми його опублікували. Ну, а щоб це, бо тим більше це там же ж нема ні одного офіційного лиця, ну, обличчя, на яке вони там спираються. Да? Це якісь плітки, якісь джерела медузи, які сказали там десь там в Кремлі, там, ну, це класичний ІПСО, нема нікого, де, якщо б це заявив там чи Путін, чи якось там, нехай би той клоун Медведєв заявив би хоча б, ну, це б можна було якось ще сприймати, але ж, ну, нема ж ні одного джерела.
Ну, от якраз ми
Тому це плітки. Зараз це плітки. Це плітки, це не інформація.
це плітки, можливо, через опозиційне російське видання, яке, ну, начебто має заслуговувати на довіру.
Пан Микола, от вибачте, що я вас перебиваю. От пам'ятаєте, ще було тиждень чи два тому, як помер в лапках король Чарльз.
Так. Буквально минулого тижня більшість видань
Всі написали, що все, немає його вже, все.
послалися на британські таблоїди, послалися на невідомі британські таблоїди, так, ну, можливо, відомі в вузьких колах читать, але інформація була поширена, дійсно, дійсно.
Так, так. А потім дочекались, він живий, слава Богу, і буде ще жити 100 років.
Так, і хай живе король, так, в цій ситуації. Довелося Букінгемському палацові потім це все спростовувати, але ж брехня по селу вже пішла. І ми говоримо про ефект, так, ефект поширення дезінформації.
Пішла.
І от ця інформація, яку ми щойно з вами спостерігали, якщо взяти з точки зору технологій, це що, фейк або маніпуляція, якщо от її так роздивлятися з такої точки зору? Як ви гадаєте?
Ну, це, отак я вам відповім, це фейк заради маніпуляцій.
Угу. Цікаво. Це інформація, яку фактично неможливо перевірити, хоча ми бачимо, зараз поширюється.
Ну, пан Микола, я вам так скажу. Ну, те, що вони хочуть захопити Харків, я не виключаю.
Це
Але вони хочуть це зробити з 22-го року.
так і є.
В чому тут новина? В чому тут новина? Вони хочуть, вони вже раз по зубах получили і все, відповзли.
Ну, і що?
В тому ж річ.
В чому тут новина? Чому це?
Нічого, отримають ще раз, отримають ще раз і отримають ще сильніше. І не маємо жодного в цьому сумніву, хто б що не казав.
Так.
А натомість,
Так. Згоден.
от дивіться, так, знову, буквально перед тим, як почався наш стрім, я передивився ще декілька інформаційних ресурсів, на яких поширюється короткий синхрон Ніколая Патрушева, відомий путінський посіпака, який сказав, секретар російського Радбезу, який сказав наступне, що ми, якщо повернутися до теракту в Підмосков'ї, в Крокус Сіті Холл, що ми, це вже після того, як всю струнку в лапках версію їм зламав білоруський амбасадор на прізвище Крутой, так? Сказав, що та ні, вони ж їхали до Білорусі, ну що, яка ж там, де там Україна, там все, там якийсь населений пункт тепле, та, там 12 кілометрів лишалося, все струнко. Ми ж тут, наше КГБ спільно ж з російськими спецслужбами чудово відпрацювало. І далі вони знову спростовують твердження їх білоруського однодумця і наводять ось такі дані. І сьогодні вже Патрушев просто вбиває, на їх думку, остаточного цвяха до тієї інформаційної труни. І зрозуміло, що ці ресурси прив'язують слова Патрушева до тих джерел інформаційних про захоплення Харкова. Мовляв, подивіться, це ж такий привід для початку масової мобілізації. Що вони не назбирають ті самі 300 тисяч? Так? Десь теж цифра зринала. І от ми просто вибудовуємо весь цей інформаційний ланцюжок. І до чого? До чого ми можемо в зв'язку з цим пристати? Пане Юрію, як можна це заблокувати емоційно? Можливо, існують якісь поради від вас, як людини, яка займається цією проблематикою багато років?
Як? Ну, на рівні побутовому це складно, коли ти живеш в Харкові, коли ти щодня відчуваєш такі речі, як ці обстріли, блекаути. Це дуже, ну, по-перше, якщо емоційно не справляєшся, потрібно йти до фахівця. Цьому нічого немає, і до психіатрів, і до всяких психологів. Врешті-решт <laughs> виписати собі таблетки. Це нормально. Коли третій рік вже люди питаються, не кожен може справитися зі своїми емоціями. Всім страшно, всім ще якось. По-друге, це, ну, треба дивитись на загальний контекст. А загальний контекст такий, що будуються укріплення, що місто захищено, що, ну, читати інформацію не ту, яку ти, як сказати, що вона така гаряча, що хочеться її підхопити, а таку, яка начебто і нудна, але вона потрібна для нормального. Ну, от хто, може, хтось не читає вже там якісь там сводки там нашого командування про те, а їх потрібно читати, бо Харків укріплене місто. Ніхто його там 3 чи 4, мабуть, кольця оборони, облоги вокруг нього. Тому я думаю, що це, ну, здравомисляча людина це зрозуміє. Але люди ж зараз піде там по ринках, по базарах, там все це розмовляють. Плюс кожен буде докручувати своє в цю інформацію. Там, це був не Патрушев, скажуть, а Путін. І це не джерело було, а Путін сам заявив, бо всі це бачили в якомусь телеграм-каналі, якась там. Ну, і це потрібно, але ж потрібно також миттєво давати офіційну інформацію по всім доступним каналам, які можливі, щоб хоч якось протидіяти цьому. Це не релевантна інформація, бо інформація офіційна завжди скучніша, ніж інформація, яка посилається на якісь джерела, бо люди хочуть себе домислити, щось придумати, але все одно це повинно, ну, потрібно це робити все. Це все потрібно робити. Всі офіційні особи, я ж кажу, нехай їх 10 буде з різних джерел, нехай їх 20 буде, але все потрібно мати one voice, як то кажуть, один голос в цих всіх історіях, щоб не було ніяких десь там, как это по-русски, разночтений, да? То есть все должны говорить, як воно є.
Розбіжності тлумачення офіційної інформації.
Плюс, мабуть,
Так. Угу.
да, всі потрібні тлумачення. Ну, наприклад, допустим, для мене, я цю інформацію прочитав, я з неї якось так хмикнув та і далі пішов читати.
Ну, це ми можемо хмикнути, але 80% споживачів хмикати не будуть.
Але ж я людина з досвідом, так? А багато ж людей без досвідів, і я ж...
Ось у чому річ.
Тому і
Угу. 80% споживачів, щось трішки підзависано.
зв'язок, є зв'язок?
Так, є зв'язок. Добре, я вас чую. 80% споживачів інформації, на жаль, на відміну від нас із вами, пане Юрію, хмикати не будуть. Вони це сприймуть за абсолютно достовірний факт і сприйматимуть його далі природно на емоційному рівні, геть не вмикаючи критичне мислення, про що ми постійно говоримо. І Просто сходити до психолога – це просто один із елементів, як цьому зарадити. Але ж коли таке відбувається щодня, можливо, є якась, скажімо, така загальна порада, як просто цьому от внутрішньо поставити блок, та якийсь запобіжник або якийсь інший спосіб діяти.
Пан Микола, от дивіться, я вам розповім. От зі свого досвіду, я досвідчена людина, але тим не менш, от я, як і всі, читаю інформацію, наприклад, в телеграм-каналах. І там читаю. І якась інформація, яка достатньо резонансна, яка привлекла мою увагу, я беру і перевіряю, який сайт про неї написав такий більш-менш поважний. Тобто я її не сприймаю для себе, я її не втягую себе в себе. Я беру якийсь сайт і перевіряю цю інформацію. Але ж ми кажемо про телеграм-канали. А якщо ми кажемо про «Українська правда», поважне издання, тут потрібно шукати перше джерело, потрібно розбиратись. Тому що от є на «Українській правді» яркий заголовок, що Путін, там Харків, щось. Потрібно читати ретельно текст. Ми його читаємо і бачимо, на що ссилається «Українська правда». На сайт «Медуза». Добре. Переходимо на сайт «Медуза». Тобто це перше джерело інформації.
Так.
І бачимо на сайті «Медуза», що там написано, що це інформація на якісь джерела, источники по-русски. Тобто на якісь джерела. Які джерела? Ну що це за джерела? Ну що, це ж плітки. Одна баба сказала, десь йшла по коридору.
Анонімні джерела, анонімні улюблене словосполучення багатьох таких ресурсів, анонімні джерела, пане Юрію.
Анонімні. З цих джерел, з цієї фрази починаються 90% всіх класичних ІПСО. Анонімні джерела. Все. Тому це вже перший признак того, що хтось питається маніпулювати громадською свідомістю. Коли пишуть анонімні джерела, це інформація потребує уточнення апріорі, як то кажуть.
Угу.
Її не потрібно сприймати. Тобто, якщо там кажуть анонімні джерела, там, що щось там відбудеться, ну, таке несуттєво, то це можна там на це зважати. Але коли такі ну, глобальні речі, то анонімні джерела – це не про що. Це поки що новость ні про що.
Ні про що.
Пане Юрію, і насамкінець ваші побажання всім українцям, українкам, кожному з нас, які кожен день стикаються з шаленою зливою інформації, і як не потрапити на цей дезінформаційний гачок, не потрапити в цю пастку маніпуляцій і фейків. Фінальне речення і узагальнена така порада.
По-перше, ми вже це проговорили, але ж я повторю, що головне і загальне – це джерело походження інформації.
Запам'ятовується останнє. Так.
Зв'язок є у нас?
Звертаємо увагу на джерело походження інформації, гіперпосилання і досліджуємо це перше джерело.
Це головне. Це головне джерело походження інформації. І хто став вже джерелом для цього, скажімо так, джерела. Тобто, якщо це анонімні якісь істочники, то на це увагу не звертаємо. Це може бути що завгодно. Якась сплетня, це ще не про що. Потрібно читати офіційну інформацію. Ніхто не любить читати офіційну інформацію, бо вважають, що щось там не те з нею. Ну, це загальна практика, але це потрібно читати. Але це потрібно читати, вона не береться з потолка все одно. Вона ґрунтується все одно на якихось, бо і там перше джерело офіційної інформації є саме інформація, а не її інтерпретація вже яка, бо інтерпретація офіційної інформації – це теж може бути маніпуляція. Маніпуляція, бо це не потрібно робити, тому краще читати перше джерело. Ви побачили десь в Телеграмі, що там якусь інформацію про якісь там ну, щось сталося, да, там, ідіть на сайт тієї структури, про яку йдеться, і читайте там, бо там ця інформація буде, ну, обов'язково. Вже оттуда її беруть. Щось ви прочитали там про Міноборони, йдіть на сайт Міноборони. Щось прочитали про МВД, йдіть на сайт МВД. Бо журналісти, вони теж люди, вони теж помиляються, теж десь є в них непрофесіоналізм. Тому краще йти і читати те, що написали прес-служби. Ну, це така моя порада.
Бо а що стосується соціальних сітей, ну, этих мереж, то це взагалі не про що. Ну, це не повинно цьому довіряти.
До 80-90 ба навіть відсотків інформації в соціальних мережах потрібно підходити, я не кажу, що упереджено, але принаймні критично. Критично.
Ну, критично до всієї інформації, до всієї потрібно.
І,
Це критичність, так, ви правильно зауважили, я забув, це, ну, для мене це, як сказати, це очевидно, так, але ж це потрібно проговорити, критичність сприйняття любої інформації.
пане Юрію, дякую вам за участь в сьогоднішній «Зраду скасовано» і певен в тому, що сьогодні нам вдалося зі свого боку на своїй ділянці інформаційного фронту стримати навалу зради, фейків і маніпуляцій, яка сьогодні насуває не лише на Харківщину, а й на всю Україну. Долаємо зраду разом, скасовуємо зраду разом. Блогер, громадський діяч, заслужений журналіст України Юрій Чевордов був у «Зраду скасовано».
Дякую вам, пане Микола.
Не забувайте підписуватися на наш канал в Телеграмі і на Ютуб, і підтримуємо постійно наші сили безпеки і оборони і віримо в них. І віримо так само в мудрість кожного українця і українки. Лишайтеся на «Зраду скасовано» і зустрінемось.